Одною з із самих улюблених і, мабуть, самих розповсюджених ігор на консоль ен і ес і Famicom в нашому дитинстві була гра Черепашки Ніндзя три Manhattan Project. Ця гра була випущена в дев'яносто другому році. Чому вона стала такою популярною? Тому що ця гра була жанру beat 'em up, який можна було пограти вдвох. Всього на ен і ес вийшло чотири частини про черепах. Перша — це був платформер, друга і третя — це beat 'em up и, і четверта — це файтинг. Але ось третя вийшла, ну, якби саме на консоль ен і ес, тому що друга спочатку виходила на аркадні автомати, і тут вже зробили всі, всю роботу над помилками і, в принципі, додали персонажам більше кількості ударів, і візуал також в грі став кращий. Цю гру випустила студія Konami. Konami – це, ми знаємо, студія, яка робила дуже якісні ігри. Цікаво те, що тут і сюжет трошки змінився, він нагадує сюжет якоїсь одної із серій мультсеріалу вісімдесятих років. Наші черепашки, думаючи, що в другій частині вони вже перемогли Шредера, відпочивали собі на пляжі. То й дивилися телевізор і побачили, що там знову Шредер щось придумав, вкрав Манхеттен, підняв його в небо якимсь способом, яки-, якоюсь спеціальною технікою з виміру X, і треба щось робити, повернути Манхеттен на місце і так далі. Ну і, в принципі, тут ми бачимо beat 'em up, де ми можемо брати одну або двох черепах, якщо будемо грати одному або вдвох. Кожна з черепах має свою анімацію ударів, ну хоча удари схожі один на одний. І цікаво те, що тут додані деякі удари. Черепахи можуть бити звичайний удар, можуть бити удар в стрибку, а також можуть перекидувати, якщо натискати вниз і удар, можуть перекидувати ворогів через себе. Такого не було ще в другій частині. Також тут додався ще спецприйом, який б'є, ну, який натискається двома кнопками одночасно, і він у кожній черепашки є свій спецудар, який розкидає одразу декількох ворогів на екрані. Але цей удар забирає здоров'я черепах. Всього дається два життя. Три, верніше, три життя і на проходження гри, але є ще й три продовження. Але є чіт-коди конамівські, які додають або сім, або дев'ять, я вже не пам'ятаю скільки життів, і тоді проходити буде легше. В дитинстві нам попадався картридж, де Шредера в кінці гри невозможно було вбити. На жаль, це китайці зробили такий картридж, і кому він такий попався, дуже було обідно, бо Шредер був невбиваємий. Але виходили і інші картриджі з нормальною версією гри, де можна було її все-таки пройти. В грі гарне все: графіка, музика, геймплей, тому треба пробувати, хто ну раптом ще не пограв. На цьому все, всім пока.